Я народився в сім'ї священника, в багатодітній сім'ї. Змалечку, звичайно, виховувалися в православній вірі. Це все наш день розпочинався завжди з молитви, з благословення. От, і звісно, що проходили роки, кожного є мрія. А моя мрія змалечку була бути те, щоб бути священником. От, і вона здійснилася. Звичайно, я б сказав, здійснилася в такому великому обсязі, тому що якби мені колись сказали, що мені прийдеться взяти на себе таку ношу, важку ношу, очолити українську лавру, то я б ніколи в це не повірив, але це говорить про те, що дійсно путі Господні, вони є невідомі для кожної людини. Колишній намісник митрополит Павло, от, коли я поступав сюди, в лавру, досить така була тривала розмова, але з перших днів він зрозумів, що для нього я людина проукраїнська, своєю позицією, своєю думкою. От, і, ну, я б сказав, неохоче він мене прийняв в братію лаври. Я, звичайно, одне розумів, що мені буде непросто, складно зі своїми поглядами, своєю проукраїнською позицією, тому що це всі прекрасно знали і знають, що цих ченців проукраїнських, ну, відверто кажучи, так, відносились зверхньо. Тобто, ну, там вважали, що займаються вони не тим, чим потрібно. Тому ми знаємо, що завдання монаха, да, молитися, поститися, якісь займатися в подвигах, так? Але кожен монах, він також являється громадянином тієї країни, де він проживає. Якщо ми проживаємо в своїй країні, ми повинні любити свою країну, так? Митрополит Євлогій Сумський в Сумах під час проповіді на російській мові звинувачує президента, звинувачує всю владу, що ці гоніння, так звані гоніння відбуваються, і закликає своїх вірних готуватися до катакомб. Хоча ніхто нікого не гонить, повторююся. Гониться руський мір, все, не більше. Знаєте, що страшніше, найстрашніше в цій церкві, що Головне там бути, ти можеш все робити. Це, знаєте, як свого роду якась індульгенція. Тобто ти можеш абсолютно все робити, все тобі буде прощено, лише щоб ти був в складі Московського патріархату. Но тільки коли ти заявляєш про свою позицію, маєш свою думку, це відразу говориться як непослух церкві, відразу заборона і все інше. Вони, власне, служать на тій мові, на котрій в свій час Петро І провів реформу. Тобто відбувалася русифікація, знищувалися українські книги, знищувалося все, що пов'язано з українською діяльністю. Навіть от ми поглянемо, ось тут така є скульптура Петра Олександровича Румянцев-Задунайський. От, він займався по винищенню все те, що було зв'язано з Україною. В даний час я опинився, мабуть, на тому місці, де я повинен бути, тому що в своєму житті лише переконуюся, що Господь, Він наскільки веде, і здавалося дійсно, як вони чекали, розказували, що в ПЦУ нічого не вийде по Верхній лаврі, і нема людей, нема нічого. Ну, слава Богу, ми розвиваємося, слава Богу, нас з кожною неділею богослужбовою прихожани поповнюються, але, власне, це прихожани молоді, активні, що говорить про те, що наша церква, вона живе, вона розквітає. І як блаженніший наш митрополит Епіфаній завжди зазначає, що наша церква відкрита для всіх. Але те, що ми маємо, бачимо, і все це відбувається, воно дійсно розвиток української церкви, попри всі ті непрості обставини, тому що дуже непросто, дуже складно, тому що уявіть собі 35 років їхньої присутності тут і насадження руського міру, і, звичайно, що за півроку що ми можемо змінити. І так я би назвав великими досягненнями те, що вже ми маємо. Тому що дійсно, хто б міг подумати рік назад, що Верхня лавра буде українською, що саме в Успенському соборі, в Трапезному храмі будуть звучати піснеспіви українською мовою. Ну, про це лише можна було в якомусь сні подумати, помріяти. Але це є реальність і це є незворотній процес, так буде і далі. На цьому ми не зупиняємося. Я думаю, що ближчим часом в нашому підпорядкуванні будуть і печери, де буде продовжуватися цей богослужбовий устрій, догляд за преподобними належним чином, але, звичайно, вже в складі Української церкви.